Вітання усім телеглядачам, це «Смакуємо разом». Сьогодні в мене в гостях мій колега Сергій Нікішин. Вітаю, Сергію!
Привіт.
І як завжди, приготували, тепер смакуємо. Отож, сьогодні в нас закуска з шпротами. Сергію, вибирай, який на тебе дивиться.
Назви немає в тієї закуски, та?
Ну, можеш придумати якусь назву, яка тобі, на що тобі схоже.
От мені схоже такий е, шпрот ниряє донизу або рибка в очереті, щось типу такого плану. Дуже так гарно виглядає, апетитно.
Ну, воно цікаво виглядає, воно так виглядає свіжо, тому що зелена цибулька, так.
Зелень.
Е, і, звичайно, на будь-який святковий стіл, не тільки новорічний, різдвяний, а ось так на якесь свято можна приготувати. І швидко готується, буквально хвилин десять.
Досить ситне, бо я такі канапки готую, там дають шпроти, лимон, хліб звичайний. От така закуска, вона дуже така ситніша. Начинка дуже смачна, вона така ніжна.
І вона ситна, тому що тут яйця, плавлений сирок, вона досить ситна, смачна і вона досить така ніжна.
Угу.
А якщо в нас ще й тарталетка така хрустка, в нашому варіанті це вафельна, може бути і пісочна, ну, смакує дуже класно.
Угу.
Всередині ніжна начинка, зовні така хрумка вафелька і рибка з зеленою цибулькою та огірочком.
Воно в поєднанні все дуже гармонійне. Е, Вафля додає свою родзинку. Хоча, якщо використовувати пісочну тарталетку, я думаю, що різниці суттєвої би не було, чи все таке.
Ну, суттєво не буде, вони просто будуть пісочні менше, точніше, довше не буде розмикати. Тому що ця вона швидше буде така вологіше робитися.
Угу, угу.
От, але краще приготувати і зразу до столу, так.
І зразу з'їсти. Дуже-дуже смачно. Тут маринований огірок є, цибулька, шпрот.
Угу. Може бути і свіжий огірок, але маринований якраз м, такий зимовий період дуже класно давати в закуски і в інші страви.
Угу. А можна якусь іншу рибу давати, наприклад, чи то вже буде зовсім інше?
М, Це вже буде інша закуска. Тому я вважаю і рекомендую вам спробувати саме такий варіант. Думаю, він вам сподобається, тому що це і швидко, і досить бюджетно, тому що, наприклад, в нас десять штучок ми зробили, у нас пішло два яйця, один плавний сирок. Ну, на мою думку, для м, такого святкового столу це досить бюджетно, тому що, ну, не потрібні якісь там дорогі ем, овочі чи дорогі якісь там види риб, наприклад, червона рибка. А тут все так бюджетніше.
І смачно.
Дуже е, смачна закуска, можна так швидко приготувати, швидко наїстися. Такий гарний перекус. Або просто на роботу перед роботою, або
Ну, я б сказала, на перекус. Я не думаю, що хтось буде заморочений таким перекусом, тому що так, так гарно, симпатично виглядало. Але на ту саму святкову вечеру. Або коли приходять гості, або на святковий стіл можна подати ось такі закуски, і воно буде і швидко, класно, і смачно, і швидко. Тому, ну, смакуйте, готуйте, дуже класна річ.
буквально дві-три штучки вже можна наїстися. Ми ще залишимо для нашого оператора. Дуже смачно.
Угу.
Дякую тобі за запрошення в першу чергу.
Угу.
Дякую за те, що завжди для нас гарно готуєш. Смачно, комусь дуже пощастить.
Угу. Ну, я люблю дуже готувати дуже швидко. Тобто я не люблю витрачати дуже багато часу на приготування, а в період свят, як би там цього не хотілося, ми витрачаємо дуже багато е, часу на закупівлю продуктів, для того, щоб посидіти, придумати меню на святковий стіл. Звичайно, рятують, рятує YouTube, рятують соцмережі, де можна зайти, подивитися різні закуски, різні рецепти на будь-який смак, на будь-який бюджет. От, і такий варіант закусок схожий можете знайти, але наш варіант обов'язково спробуйте, тому що він бюджетний і швидко готується, і дивіться, як швидко е, з'їдається, тому що виглядає цікаво, і думаю, і дітям буде прикольно спробувати і подивитися, а що ж це таке, що це там так теречить, що таке зелене, що таке цей. Тому готуйте, смакуйте, та, тому що класно і смачно.
Обов'язково пробуйте, це дуже смачно. Дякую.
Дякую тобі, що прийшов, спробував. Я думаю, цю страву ми можемо рекомендувати нашим глядачам, щоб вони приготували і обов'язково ділилися з нами своїми рецептами, своїми варіантами в коментарях, підписувалися на нашу сторіночку і дивилися наші проєкти.
Так, дякую тобі ще раз, всім глядачам. Теж дякуємо за перегляд і до нових зустрічей.
Па-па!